Ну що, другий урок. В цьому році ми знімаємо заперечення клієнтів «дорого, страшно, не вийде, не моє». Ми в самому контенті вже відповідаємо на запитання клієнтів, яких в них є, і закриваємо заперечення клієнтів, щоб значно зменшити шлях клієнта від того, що він вирішив це зробити, до того, як він вам написав в директ. Отже, ці дописи про наболіле, вони набирають багато лайків і коментарів. Ціль допису. Вам треба в цьому дописі описати проблему, яка заважає вашій цільовій аудиторії зробити у вас покупку. Але розказати про це так, ніби ви розказуєте про себе. А люди в вас і в вашій ситуації впізнають себе. Можна розказати про ваших родичів та друзів. Наприклад, ви дизайнер інтер'єра. Люди до вас не йдуть, бо думають, що це дорого. Вам треба їм пояснити, це не дорого, це навпаки суцільна економія всього. Розказуйте про своїх знайомих. Вони не хотіли запрошувати дизайнера. Самі почали своїми силами ремонт, і це настільки було дорого і енерговитратно, але вони все одно вважали, що дизайнер не потрібний, це дорого. І тут пожалілися якомусь знайомому, і він також звернувся з їхньою проблемою до свого дизайнера. Так дизайнер за 3 дні все розрулив, запропонував такі рішення, які зекономили їм купу часу і грошей. І виявляється, це зовсім недорого, а навпаки, економія грошей, часу і нервів, а ще зберегло їм сімейне щастя, то що в них ледь до розлучення не дійшло. Отже, структура допису. Інтригуючий заголовок, варіанти, юридичні консультації – це дорого. Назва процедури шкідлива для здоров'я. Всі таргетологи дурять. Якщо надавати заголовку негативний відтінок, цей допис прочитає більше людей. Друге – посил. Коли розказуєте про когось, приберіть оцінки і емоції. Тупі, недолугі, глупі, перелякані, неуки, дикі люди не розуміють своєї вигоди. Ні, ми не оцінюємо людей, їхню поведінку ми не критикуємо. Тому що в цих людях наші підписники впізнають себе і всю вашу критику та негативні оцінки будуть сприймати на свій рахунок. Максимально толерантна розповідь, факти, без повчань, без претензій. Якщо пишемо про свій досвід, то саме можна з гумором. Над собою сміятися скільки завгодно, це завжди добре сприймається. Як ви подолали цю перешкоду, яка зупиняє зараз ваших клієнтів від покупки? Чого вас навчила ця ситуація? Показуйте вигоду, як добре, що ви це подолали. Люди в вас мають бачити себе на якомусь дуже зрозумілому їм прикладі. Добре, якщо на побутовому. Синхронізуйтеся з ними. Ви маєте показати клієнту, що такі сумніви були не тільки у нього, а й у вас, і у інших людей. І через вашу історію подолати свої сумніви і Набратися рішучості. Ваша історія, що б ви не продавали, завжди мотиваційний фактор. Якщо людина підписана на вашу сторінку, то те, що ви робите, продаєте, як працюєте, вважає класним, а ви певною мірою для людини зірка. Якщо ви щось змогли подолати, то і людина зможе. Такі дописи люди поширюють, тому що в них впізнають себе та своїх друзів і навіть пересилають один одному приватні повідомлення. Третє. Зашиваємо продажу. От якраз зараз у нас акція на такий-то продукт, новинка, останні моделі та розміри, останні місця на курс, підвищення ціни з 1.01. Хто не користувався, не знайомий, то спочатку також боявся, вважав, що це дорого, а тепер просто уявити не може, як без цього жити. Пишіть в директ через собачку, тегаємо свою сторінку. Четверта. Заклик до діалогу. Ну як, здивувала вас? З ким було щось подібне? Ставте плюс. Яке фото ставити до поста? Ви красива і вольова, задорна, за роботою, ви з продуктом. Фото з людиною завжди приваблює більше людей, ніж просто фото продукту. На фото має бути ви. На фото великими буквами я всі написи роблю в сторіс, а потім обрізаю на квадрат заголовок поста. В галерею можна відгуки клієнтів, топові вироби чи послуги, про які ви розказуєте в тексті. Можна нічого не ставити в галерею. Для Фейсбука можна нічого не писати на фото. Для Reels берете якийсь фон, сніг, дерева, небо, бруківку на 5 секунд. Пришвидшуєте до 1 секунди, щоб були постійні, постійні повтори цього відео. На нього накладаєте фото з написом, який ви робили до поста. Внизу пишете «Розгорніть», ставите стрілочку і виставляєте там цей текст. Якщо ви можете розказати головою на 3-4 секунди, а я впевнена, що ви вже тепер можете все, говорите: Боже, як я цього боялася. Це дуже дорого, можна і без цього. Хотіли зекономити, а заплатили в 3 рази більше. Дурять таргетологи, дурять, ви праві. І так само внизу розгорніть. В дописі тегаємо свою сторінку через собачку. То саме викладаємо в сторіс. Можете головою розказати, а наступним сторі поширюєте цей пост в сторіс і пишете «Читайте». Таким чином, одна одиниця контенту буде вам служити 3 рази, як пост, як рілс, як сторіс. Як пишемо текст? Спочатку пишемо все, що і як пишеться. Потім перевіряємо на ресурсі в Telegram на кількість знаків текст 4 Instabot. Скорочуємо до 2100 знаків, перевіряємо на грамотність обов'язково і тільки після цього викладаємо. Додаємо в коментарі або, якщо у вас є місце, в дописі хештег Калабуха 2, щоб ви могли передивитися дописи один одного, написати один одному, полайкати.
Написати свої враження і продати один одному. Ми ж пам'ятаємо, ми однокашники, і в нас неймовірна лояльність до продуктів один одного і взагалі симпатія один до одного. Щоб ви могли прочитати дописи один одного, робите вже вперед. Мій приклад. Я боялася пральної машини. Назва допису. Спочатку купувати. Мене стопорило навіть недорого, а те, що я не розберуся в ній. Мені взагалі дуже важко дається щось нове. Зразу супротив, не моє, не зможу. Тільки не смійтеся, але я півроку стопорила покупку нової пральки. А ще півроку, коли ми її таки купили, вона стояла як тумбочка, отак прямо в целофані з магазину у нас в коридорі. Підключати її забороняв батько. Він також боявся, що це дуже дорого, і вона, цитую, буде тягнути світло, як лісопилка. Це було в 97-му році, коли я народила дочку і зранку до ночі в ванні прала пелюшки. Не було у нас тоді грошей на памперси. Звідки на пральку взяли, пам'ятаємо, ми самі задаємо питання в тексті і самі на них відповідаємо. Чоловіку на роботі затримано за півроку зарплату видали. От ми і шиканули. Так би і далі стояла, поки не прийшов друг моїх батьків професор. Пояснив, що це техніка нового покоління, дуже економічна, світла багато не бере. І навчив нас на 1, 2, 3, як нею користуватися. Що цікаво, коли цю велику мудрість намагався донести мій чоловік, я падала в нерви, кричала, що не зможу, для чого ми взагалі її купили, гроші викинути, ридала. Так, це була я. А скільки зараз є тих, як я тоді, не вірять в себе, бояться, що не розберуться, в них не спрацює, що це дорого і це не моє. Тому не йдуть на нові навчання, гальмують свій бізнес та розвиток, навіть коли постійно бачать відгуки, як мої прості методи в 1, 2, 3 і зразу результат. Отут якраз дуже добре в галереї розміщати відгуки про ваш продукт, який ви тут рекламуєте. Не бійтеся пральки! Забирайте ідеальний інструмент для отримання підписників, клієнтів, продаж прямо зараз, без вкладень. Зробіть на 50% більше продаж у найближчі 10 днів. Інтенсив, потік клієнтів в Інстаграм за 10 днів. Це не просто курс зі створення текстів та постів для Reels. Це готові, перевірені схеми контенту і моя підтримка. Крок за кроком на моїх схемах ви будете продавати і зразу отримувати результат в грошах. З першого ж допису чи Reels за моєю формулою. Я вже за вас все придумала. Беріть і робіть те, що принесе вам більше грошей прямо зараз. Як все буде?
Спецціна тільки до 1.12, мінус 20%. Дайте шанс вашим клієнтам прийняти рішення і купити у вас за 15 хвилин. Старт 2.12. Переходьте за посиланням в шапці профіля або пишіть в директ. І відмітка моєї сторінки через собачку. Здивувала? І люди мали би в коментарях писати так чи ні і розказувати свої історії. Отже, друзі, друге завдання вас чекає. Пишіть, я в вас вірю і готова вже по хештегах ходити і дивитися на ваші виконані домашні завдання.